Вітаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Геном – це повний набір ДНК організму, включаючи всі його гени. Кожен геном містить всю інформацію, необхідну для будови та підтримки функціонування цього організму. Геномні мутації змінюють кількість хромосом у геномі. Геномні мутації пов'язані зі зміною кількості хромосом у геномі. Найпоширенішим прикладом геномних мутацій є кратне збільшення гаплоїдних наборів хромосом – поліплоїдія. У результаті поліплоїдії виникають організми з 3, тетра, пента, гексаплоїдними та ще більшими наборами хромосом. Це явище найпоширеніше у рослин. Зазвичай поліплоїдні рослини більші за диплоїдні за розміром, тому сільське господарство зацікавлено в отриманні поліплоїдних рослин. На щастя, цього можна досягти простою хімічною обробкою, що веде до руйнування веретена поділу. В результаті цього мітоз не завершується і збільшений удвічі набір хромосом зберігається в одному ядрі. Цікаво, що особини, які містять непарну кількість наборів хромосом, стерильні, бо не можуть здійснити мейоз. Так, при схрещуванні тетраплоїдних рослин кавуна з диплоїдними матимемо триплоїдні кавуни без насіння. Однак це не заважає розмножувати такі рослини у вегетативний спосіб. До геномних мутацій належать і зміни кількості окремих хромосом. Одна з таких найпоширеніших у людини геномних мутацій – трисомія за 21-ю хромосомою, що призводить до розвитку синдрому Дауна. Трисомія означає, що замість двох копій 21-ї хромосоми, які є в здорової людини, у пацієнта три копії. Така аномалія спричиняє розвиток патологічного стану. У дітей спостерігається серйозне відставання в розумовому та психічному розвитку. Проте є чимало випадків, коли люди із синдромом Дауна здобувають вищу університетську освіту, стають талановитими акторами та музикантами. Синдром Дауна – не рідкісне явище, у середньому воно буває один раз на 1000 вагітностей. На таблиці ви бачите кількість народжених дітей з синдромом Дауна в різних областях України. Дуже важливою є залежність ймовірності народження дитини із синдромом Дауна від віку матері. У жінки віком 25 років імовірність народження такої дитини близько 1 до 1,5 тисячі, віком 40 років – 1 до 100, віком 45 – 1 до 25.
Заслуговують уваги геномні мутації, що призводять до зміни кількості статевих хромосом. Як ви пам'ятаєте, жінки мають статеві хромосоми XX, а чоловіки XY. При моносомії за Х-хромосомою набір статевих хромосом буде Х0, тому що є лише одна Х-хромосома, відсутня хромосома в парі позначається нулем, і розвивається синдром Шерешевського-Тернера. При цьому організм розвивається за жіночим типом, народжується дівчинка. У пацієнтки наявні численні аномалії розвитку, низький зріст, нездатність мати дітей. Щоправда, правильна гормональна терапія може значно полегшити прояв симптомів. Поєднання статевих хромосом XXY призводить до розвитку синдрому Клайнфельтера. Організм розвивається за чоловічим типом, народжується хлопчик. Патологія зазвичай не виявляється до періоду статевого дозрівання. З дозріванням проявляється порушення функції статевих залоз, непропорційний розвиток молочних залоз, висока ймовірність ожиріння та розвитку цукрового діабету, також безпліддя. Цікавими випадками є поєднання хромосом XXY, XYYY та Х з чотирма Y. Таке поєднання хромосом носить назву полісомії за Y-хромосомою. У чоловіків з таким набором хромосом немає жодних істотних відхилень у розвитку, але вони більш неврівноважені та схильні до агресії. Доведено, що серед ув'язнених частка чоловіків із полісомією за Y-хромосомою вища, ніж загалом у популяції людей. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.